Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами будемо робити аплікацію «Морозиво». Послухайте віршик. Морозиво, морозиво, смакуємо, їмо. Морозиво, морозиво, пломбір і ескімо. Морозиво, морозиво, додому несемо. І котику, і песику морозиво дамо. Морозиво малята виготовляють з молока, вершків та цукру. І тому воно дуже смачне, особливо у літню спеку. Але навіть влітку не можна їсти багато морозива, бо може захворіти горло. А ще не можна їсти морозиво брудними руками. Малята, пропоную зробити цей смаколик за допомогою аплікації. Для роботи нам знадобиться заготовки трикутник коричневого кольору та три круга. Я обрала жовтий, червоний, помаранчевий колір, клей, пензлик, серветка та аркуш паперу. Спочатку викладаємо всі деталі на аркуші. Спочатку наш трикутничок, а тепер кружечки. Це буде шарики смачного морозива. І у цій послідовності ми все це приклеїмо. Спочатку трикутник – це стаканчик нашого морозива, як його ще називають, рожок. Ось так посерединці, внизу. Так, за допомогою серветки ось так приклеїмо. Зараз візьмемо червоний кружечок. Ось так праворуч, помаранчевий, ліворуч і ось так трошки на червоний і жовтий кружечок. Прикладаємо на червоний і помаранчевий кружечок. Малята, ось таке смачне морозиво вийшло в мене. Чекаю фото ваших робіт. Фантазуйте! Гарного вам дня! До побачення!